До нього доєднується ГЕННАДІЙ ДУБОВ, це політолог. Пане Геннадію, доброго вам дня і слава Україні! Отож, сьогодні будемо говорити про законодавчі зміни, зокрема щодо закону вже тепер, що був вчора проголосований і вчора ж підписаний президентом України, це дванадцять чотириста чотирнадцять. Дуже багато усіх подій, дуже багато коментарів. Будемо з вами більш детальніше розбиратися у цій тематиці протягом цього включення. Отож, Верховна Рада проголосувала в другому читанні за законопроект номер дванадцять чотириста чотирнадцять про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо особливостей досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних із зникненням осіб безвісті за особливих обставин в умовах воєнного стану. Документ підтримали двісті тридцять шість нардепів. Зокрема, також документ вже і вносить зміни до повноважень НАБУ та САП. Згідно з правками до проекту закону, Генеральний прокурор України може давати вказівки органам досудового розслідування, зокрема і НАБУ та САП. Окрім того, генпрокурор матиме право доступу до матеріалів, документів та інших відомостей органів досудового розслідування. Знову ж таки, багато хто назвав цей законопроект ліквідацією НАБУ та САП. Чи поділяєте ви цю точку зору?
Ні, абсолютно ні, тому що НАБУ і САП, вони продовжують своє існування. І це скоріше, я би сказав так, що це реінтеграція НАБУ і САП до нашого державного механізму. Тому що, власне, генеральний прокурор, він має право давати, ну, от умовно, у нас є Державне бюро розслідувань, у нас є Служба безпеки України, у нас є Національна поліція як органи досудового розслідування, є НАБУ. От генеральний прокурор всім міг давати от і вказівки, і от все інше, що передбачено цим законом, а відповідно Національному антикорупційному бюро не міг. Це, по суті, ну, що означало? Що існують певні не дуже рівні умови, так би мовити, і інші різні механізми управління. Тобто це, по суті, уніфікація. Уніфікація десь ближче до того, що було раніше. Хтось вважає, що у нас має існувати друга вертикаль, по суті, в державі, окрема абсолютно. Це, ця дискусія, вона достатньо давні коріння має, і, відповідно, хтось вважав, що і там, наприклад, так званий білий бізнес має по одним правилам працювати, всі інші по іншим. Хтось вважає, що, власне, антикорупційна вертикаль має мати якийсь особливий статус в межах всього іншого державного механізму, а хтось вважає, що все так чи інакше має бути уніфікованим і має працювати згідно до єдиних правил і положень. От, враховуючи прийняття цього закону, перемогла на сьогодні, ну, колись перемогла перша точка зору, сьогодні, власне, друга точка зору взяла гору, що держава так чи інакше має працювати в унісон і мати повною мірою інтегровані вертикалі управління в межах тієї системи стримування противаг, яка, власне, передбачена українською Конституцією.
Вчора президент України збирав силовиків держави, я маю на увазі і НАБУ, і САП, і Ес Бе У, і багато-багато-багато інших. І, власне, після того така загальна фото там є, і президент написав, що далі продовжуємо конструктивно працювати з усіма підрозділами і структурами нашої держави. Ну, щось орієнтовно так. В свою чергу, офіційні заяви від САП і НАБУ орієнтовно так. Позбавлені гарантій, які раніше дозволяли ефективно реалізовувати завдання та функції в протидії топ-корупції. Там наголосили, що для відновлення повноцінної та незалежної роботи необхідні чіткі однозначні кроки на рівні закону, які повернуть скасовані парламентом гарантії. А, і більше того, вони сказали, що вони будуть працювати над тим, аби все ж таки повернути все, як було до цього, до того, що було прийнято вчора безпосередньо, до цього закону. На вашу думку, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз є, і навіть на те, що говорять і в Європі, і, зокрема, і в Сполучених Штатах, ну, скажімо так м'яко, вони не надто задоволені цим законом і тими правками, які були внесені. Чи можливо повернути все?
Ну, повернути можливо, безумовно, треба просто прийняти закон про скасування всіх норм, які, відповідно, були внесені вчора. Але справа в тому, що я, чесно кажучи, от не бачу, що реакція там європейців і американців, вона є якоюсь такою реально різкою. Вони, безумовно, підтримували ці антикорупційні реформи, але питання полягає в тому, що чи їх дизайн взагалі він, чи, чи має він аналоги, да? Коли, власне, будується друга система органів державної влади, яка не залежить від інших органів державної влади. Чи можемо ми собі, тим більше в умовах війни, дозволити функціонування, по суті, двох паралельних, якби, реальностей? Я з повагою дуже ставлюсь до роботи НАБУ. Як в тому числі юрист, я стикався з їх практиками і за окремими лише, за винят, певні винятки є, скажімо так, але в цілому вони, з моєї точки зору, є найкращим правоохоронним органом в Україні. Менше з тим, менше з тим. Чи може, чи можемо ми собі дозволити, щоб, ну, власне, на тлі нашого будинку, який називається Україна, прибудовували просто щось окреме і, відповідно, більш добре? Я в цьому сильно сумніваюсь, і я думаю, що нам необхідно, власне, щоб у нас весь державний механізм належним чином працював. І у цьому зв'язку, чому немає тут, мені здається, власне, наступу на так звану незалежність? Тому що так чи інакше і Генеральний прокурор України, і кожен слідчий, детектив, і кожен суддя, він має керуватися законом. Тут іншого підходу бути не може. І, відповідно, якщо ми виходимо із того, що якщо ми підозрюємо Генерального прокурора України в тому, що він може вчиняти певні недоброчесні дії, які не відповідають законодавству, то ми з вами в дуже-дуже неприємному становищі знаходимося, тому що, власне, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків кримінальних проваджень, вони є, ну, він є останньою інстанцією з точки зору досудового розслідування і нагляду щодо приблизно всього, крім дуже невеликого відсотку НАБУ.
Угу.
І, і у цьому зв'язку я не розумію до кінця логіку, а чому ми маємо віддавати от, от цей перший пріоритет і, і, і робити паралельну систему щодо невеликої кількості кримінальних проваджень, при цьому, по суті, кидаючи тінь на всю іншу систему органів влади в Україні. Це, це погана, мені здається, хибна логіка, і її сьогодні виправили. Чи, чи власне, буде це успішною реформою, умовно, лише час покаже, безумовно, але так чи інакше, в цьому наближенні з цієї перспективи це видається, ну, як мінімум, неоднозначно, власне, негативним рішенням.
Цей закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять повернув українську правосуб'єктність та баланс до правоохоронної системи. Таку думку в коментарі УНІАН висловив народний депутат та член Комітету Верховної Ради з питань правової політики Володимир Ватрас. Він наголосив, що підтримав цей законопроект під час вчорашнього, вже точніше, голосування в парламенті. І вважаємо, що законопроект на часі. Саме Генеральний прокурор України, який безпосередньо є основною особою у сфері підтримки, власне, підтримання обвинувачення у суді і процесуального керівництва, повинен приймати такі важливі та обґрунтовані рішення. Важливо, щоб ми повернули нашу українську правосуб'єктність. І знову ж таки важливо, щоб у нас відбувся певний баланс у сфері правоохоронних органів. Ну, власне, про те, що ви говорили. Якщо говорити про баланс певних органів і правосуб'єктність і так далі, що було до того тоді питання?
Ну, в який період, знову, в чому якби особливість НАБУ і САП і Вищого антикорупційного суду? Це була окрема вертикаль, яка існувала, по суті, в іншій логіці, ніж існували всі інші органи досудового розслідування. Тобто поліція, ес бе у, Де Бе Ер існують в одній реальності, НАБУ існує в реальності іншій. Сьогодні от цим законом виправлено лише те, що, по суті, у нас із двох генеральних прокурорів в Україні став один. І це, власне, передбачено українською Конституцією, і, і це, мені здається, логічно, тому що, ну, немає іншої моделі прокуратури в цілому світі, де б могли існувати два генеральних прокурори. Або, ну, тобто, уявіть собі, що ви, не знаю, головний лікар в великій лікарні комплексній, але там умовним дитячим відділенням керує хтось інший, і ви не маєте на нього жодного впливу. Чи можете ви відповідати в цілому за стан правопорядку або за там, здоров'я пацієнтів і діяльність лікарні за таких умов? Це сумнівно достатньо. Тому, якщо ми хочемо, держава так чи інакше, це централізована структура. Ми маємо вищі органи влади. Давай, ну, ми ж, мабуть, були б проти, щоб в нас було там два прем'єр-міністри. Один там по середам, інший по всім іншим дням тижня. Або що, відповідно, Законодавство України не поширюється на певну сферу суспільних відносин, і Верховна Рада не може врегулювати її, прийнявши закон. Тут якраз і, ну, власне, логіка наших і західних партнерів і тих, хто цю реформу упроваджував, вона полягала в чому? Що нібито українська держава є сама собі ворогом, тому що вища топ-корупція, вона повною мірою поширюється і на парламент, і на виконавчу владу, і на судову владу, і, відповідно, на правоохоронні органи. І давайте прибудуємо щось маленьке, що буде стимулювати все інше працювати належним чином. Це, з одного боку, ідея приваблива, з іншого боку, вона руйнує саму логіку, відповідно, держави, тому що держава, як я вже казав вище, власне, вона є структурою ієрархічною і вона є централізованою, бо сама, саме поняття влади передбачає, що хтось один нав'язує свою волю іншому і має на це відповідну законну, легальну підставу і має легітимність від українського народу. От як призначається Генеральний прокурор України? Він призначається за поданням президентом, по суті, парламентом, за згоди, за згоди парламенту на шість років. Хто обрав президента і парламент? Обрав, безумовно, український народ. Тому у цьому зв'язку його влада, влада Генерального прокурора, вона є продовженням влади народу, вона є, ти, ну, якби уособлює так чи інакше прийняття рішень від імені кожного із нас з вами, які колись прийшли на виборчі дільниці і проголосували. І чи тоді, що нам більш важливо, воля е, наша з вами, яка транслюється через парламент і президента, чи воля, наприклад, іноземних держав, які, відповідно, пропонують нам певні інші підходи до того, як нам жити? Це питання таке філософське, з одного боку. З іншого боку, так чи інакше, держава, знову-таки, є продовженням нас із вами, і, мабуть, от ми ж проти того, щоб хтось зазіхав на нашу незалежність, на наш суверенітет, на нашу волю. Так, можливо, треба навчитися самим приймати рішення і будувати все те, що називається органом, органами державної влади, виходячи з того, як нам це потрібно, а не як хтось вважає, хто не присутній серед нас з вами в нашому суспільстві.
Знаєте, і вчора по містах нашої держави, великих містах нашої держави, незважаючи на комендантські години, були протести. Вони складалися в більшій мірі з молодих людей. Ну і, власне, і щодо цього вже інший народний депутат сьомого скликання України Руслан Зелик, він же є військовослужбовець, громадський діяч та політик, висловився. Отож, звернення до молоді щодо цього закону. Послухайте, молоді люди, мені важливо це сказати і а вам усвідомити. Те, що Верховна Рада ницо проголосувала за закон, погано. Те, що правки про діяльність САП і НАБУ було заховано в законопроекті, який на перший погляд взагалі не мав до цих структур ніякого відношення, погано. Реакція суспільства очікувана. Але Чи всі ви і ми реально стежили за роботою НАБУ і САП? Чи знаєте, значна, чи знає значна частина з вас, як розшифровуються ці абревіатури? Чи знаєте, що окрім НАБУ і САП в Україні ще є інституції, які займаються протидією корупції? НАЗК, БЕБ, Д Б Р, ВАКС, так званий відділ К у структурі С Б У. Думка суспільства важлива, реакція повинна бути, але я ще ніколи в жодному мітингу чи протесті не бачив, скільки плакатів з лайкою, російськими матюками, молоде Украї... молодь України, це не наше, це чуже, так говорить окупант. Найважливіше в цій ситуації – зберігати критичне мислення і холодний розум, видихнути, не спускати з контролю. Зараз ми підіграємо тим, хто прагне нашого знищення. Власне, подібне щось висловив сьогодні також і Буданов безпосередньо, який з Ватрасом, які закликали зберігати єдність під час війни та, власне, вичистити агентуру Еф Ес Бе, Еф Ес Бе із НАБУ, зокрема. Але, власне, дійсно, якщо говорити про мітинги у час війни, про єдність і так далі, тому що дійсно Російська Федерація, вона використовує усі ці речі і, можливо, навіть серед тих мітингарів, які були вчора, не знаю, підтверджень немає, але були також і російські агенти.
Ну, нам це невідомо, але дійсно цього не можна виключати. Справа в тому, що, розумієте, якщо, власне, чи, чи, чи можна проти порушення законності виходити на мітинг, який заборонений протягом воєнного часу, і плюс комендантська година ще, власне, ну, по суті, борючись за щось незаконними методами. Це перше питання. Друге питання, насправді, я погоджуюсь от із тезами, які ви озвучили, в частині того, що більшість тих, хто мітингує, вони закон цей не читали. Там небагато, там десять сторінок, але це системні зміни в, передусім, процесуальне законодавство. І, власне, людям сказали, от, і, і молодим людям передусім, що це щось погане і, і що це обурює. Власне, ну, а навіщо читати, якщо написали лідери думок, якщо, які також цей закон не читали, судячи з усього, які не розуміють, в принципі, як працює кримінальна юстиція. Це, ну, чесно кажучи, моя окрема біль, що у нас багато обговорень, ну, відсотків дев'яносто, вона проходить, якби, ну, не сильно в свідомості з точки зору того, що з текстами ніхто не знайомиться. Лише існують гасла, існують певні загальні міркування з приводу того, що ну, ну, тут точно зрада, тут точно реванш і, відповідно, диктатура, там, ну, і багато інших слів, зміст яких коментатори, не, скажімо так, не завжди розуміють. Тому розуміти, як працює держава, от нам дійсно сьогодні дуже важливо, ми боремося за державу, і наші Збройні сили борються. Так чи інакше, і ті, хто в тилу, щось роблять для цього. Але нам тут конче важливо зрозуміти, власне, що таке держава, яким чином працюють органи влади, хто за що відповідає. Ми маємо зрозуміти, взагалі там функцію суду, функцію, відповідно, президента, функцію парламенту, що таке Кабінет міністрів, що таке парламентська президентська республіка. От відсотки два, мабуть, населення нашого плюс-мінус хоча б трошки розуміє, про що тут. І, відповідно, ми наражаємо себе на великі ризики, що, власне, ми будемо керуватися емоціями, які не підкріплені фактажем, не підкріплені текстами, в тому числі наших же законів. І, і у цьому зв'язку це найбільш великий ризик з точки зору ерозії правопорядку. Тобто нам необхідно зрозуміти, власне, от сутність цих явищ. З цим є велике питання. І от, до речі, з приводу довіри, наприклад, у НАБУ е, лише третина українців, власне, довіряє і, і вважає діяльність цього органу корисною. Лише третина. У ес бе у, у поліції набагато кращі показники. Це також спекулятивна історія, тому що так чи інакше, ну, умовний обиватель, він не торкається діяльності ні, відповідно, Служби безпеки, ні Національного антикорупційного бюро. Люди сприймають інформацію зі ЗМІ, люди сприймають інформацію серцем, а не мозком, емоційно. І у цьому зв'язку, знову-таки, нам необхідно тут бути, ну, принаймні пробувати зберігати холодний розум і розуміти сутність дій. Тому що, повторю ще раз, найбільший ризик, що ми, пішовши повною мірою в емоцію, будемо набагато більш схильними до маніпуляцій, в тому числі маніпуляцій зі сторони ворога. Нам вкидають певні емоційні речі, і ми, якщо от з цим відкритим нервом емоцій знаходимося в, як головним чинником наших, відповідно, дій, ми, відповідно, не зможемо приймати правильні рішення. От, от тут, тут великий ризик, тут необхідна добра комунікація, тут необхідно, знову-таки, насадити культуру обґрунтованості. Тобто, якщо ти протестуєш проти чогось, ти маєш хоча б прочитати. От умовно, ну давайте так в порядку жарту скажемо, що на такі мітинги необхідно пускати тих, хто прочитав, тестувати перед тим, ну взагалі, якщо мова йде про прийняття або скасування певного документу, необхідно точно бути обізнаними в тому, що, про що йде мова, а не просто емоціонувати, тим більше в незаконний порядок, як це відбулося вчора в місті Києві і не тільки.
Але ж, знаєте, от дійсно дивна історія про те, що сама назва даного законопроекту, вона зовсім про інше. А, власне, вже багато хто говорить про те, що за декілька днів були внесені самі ці правки, саме щодо функціонування цих органів.
Ну, ви знаєте, тут є питання, да, є певний негатив, але, знаєте, ну, я слідкую за діяльністю законодавчого органу років тридцять, мабуть, ну, і, і читаю в тому числі і проекти, і закони, там, і так далі. Це не так, щоб народилося вчора.
Це було завжди, і це ніколи ні, ні в кого не викликало, вірніше, це викликало обурення лише якщо це, ну, стосувалося якихось таких кричущих тем. Це частина, на жаль, нашого парламентаризму. Воно так відбувається постійно. Тут просто говорити, знаєте, як от, наприклад, у пана Шабуніна і у інших провели обшуки нещодавно і не взяли рішення ухвалу слідчого судді. Да? І, і вся активна громадськість підняла з цього приводу гвалт. А те, що це відбувається вже років десять, як мінімум, да, коли е, ці виняткові повноваження, які дійсно передбачені законом, але вони можуть використовуватися дуже точково. Е, вони застосовувалися постійно, нікого не турбувало. Просто тут ми, знаєте, ну, відкриваємо ті істини, які практикуючим юристам, ну, це, це, це трошки смішно навіть дивитися на це, тому що це, це давно частина нашої дійсності, і лише коли вона стає інформаційним приводом е, з точки зору там лідерів думок або з точки зору певної спільноти, е, тут ніби ми відкриваємо для себе наново, е, що існує у нас така проблема. Вона завжди існувала, так само, як і з проектом закону цього.
Німеччина та Франція – дві найбільші країни Європейського Союзу, найбільші партнери України, власне, у війні проти Російської Федерації, занепокоєні скандальним законом щодо НАБУ та САП. Там наголосили, що Україну і надалі оцінюватимуть за прогресом антикорупційних органів. Мовляв, незалежність та сила цих інститутів були ключовими факторами реформи в Україні останніх років і зараз за цим будуть ретельно слідкувати. В Брюсселі попереджають, що втручання в діяльність НАБУ і САП може поставити під загрозу як фінансову підтримку, так і перспективу вступу України до Європейського Союзу. Пане Геннадію, це дійсно це рішення може призвести до того, що ми втратимо і фінансову підтримку, яка сьогодні життєво необхідна для України, і, можливо, навіть перспективу ближню вступу в Європейський Союз?
Я певен, що ні, тому що, ну, давайте будемо чесні. Чому європейці фінансують серйозно і наші Збройні сили, і в тому числі видатки нашого бюджету? Тому що в нас є НАБУ і САП, вони ж насправді нікуди не діваються. Чи тому, що там генеральний прокурор не має, не мав до сьогоднішнього дня можливості, власне, давати обов'язкові вказівки детективам НАБУ. Ми отримаємо ці кошти, тому що ми в тому числі забезпечуємо безпеку європейських країн, бо стримуємо, відповідно, Російську Федерацію на своїй території. Оце головна причина. А з приводу того, що це може бути перешкодою, ну, можливо, це і може бути перешкодою, але ми сьогодні живемо в абсолютно іншому світі. Слід сказати, що Зокрема, там і президент, і, і парламент, і, і Кабмін зверталися до Європейського Союзу щодо прискореного вступу України, враховуючи от нашу ситуацію і, відповідно, прийняття нас двадцять восьмою державою Є С. Чи була відповідь на це? От е, протягом цих років всіх війни, чи посунулися, відповідно, процедури, е, чи, можливо, змінилися регламенти прийняття країн? Бо по сьогоднішнім регламентам ми не проходимо ще дуже-дуже довго, тому що там питання Європейський Союз – це економічний союз. Там, відповідно, вимоги до членства – це інфляція, курс, економіка, дефіцит бюджету. От, оці ці питання, які держава, яка витрачає тридцять плюс відсотків В В П на оборону лише на сьогоднішній день, а насправді більше, вона не може цим критеріям відповідати, ну, дуже-дуже довго. Це, це перспектива там, ну, я, десятиліть як мінімум. І ми говорили, як держава Україна, що враховуючи ціннісний вимір ситуації, враховуючи війну, нам необхідний інший, певний екстраординарний порядок прийняття, на що ми відповіді не отримували. Тому, е, тому, власне, це до певної міри таке, не знаю, лицемірне, якщо хочете, тому що, ну, власне, європейці дуже розуміють, дуже добре розуміють, що з НАБУ без НАБУ, власне, ми економічним критеріям відповідати не будемо ще дуже-дуже довго. Це перша позиція. Друга позиція, що змінювати свої ж порядки, власне, прийняття вони не збираються. І, і власне, ну, сьогодні європейська перспектива – це, це питання того, що ми так чи інакше забезпечуємо європейську безпеку. От щодо цього вони будуть концентруватися, і в цьому їх є реальний інтерес. І тут не про НАБУ і САП, не про те, що, знову підкреслимо, вони залишаються, їх ніхто не ліквідував. Лише змінилися повноваження генерального прокурора, і керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури просто став звичайним заступником генерального прокурора. От, от це суть тих змін, які сьогодні, власне, внесені в наше законодавство.
Ну, пане Геннадію, ми вам дякуємо на цьому. Наскільки я знаю, що зараз в Раді починають збирати голоси за подання до Конституційного суду для скасування закону, який позбавляє НАБУ і САП незалежності. Принаймні про це повідомляє нардеп Железняк. Ну, будемо далі тоді спостерігати за даною ситуацією. Я вам дякую, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Геннадій Дуб.